У нас сьогодні є достатньо серйозна ситуація з інвестиціями в Україні, з прямими іноземними інвестиціями. Вони, на жаль, падають. В два і два рази вони впали, якщо порівнювати період двадцять п'ятого року і аналогічний період двадцять четвертого року. І є уповільнення зростання В В П, є і зменшення відсотку накопичення прямих іноземних інвестицій, якщо ми порівнюємо з двадцять першим роком. Все це говорить про те, що навіть в умовах війни нам необхідно стимулювати інвестиції і з-за кордону, і всередині нашої держави. Саме тому ми запропонували для Верховної Ради у першому читанні законопроекти, які б повертали через пільги в оподаткуванні частину внесених інвестицій. І, е, зазначена частина, вона коливається в залежності від обсягу інвестицій від сімдесяти відсотків до тридцяти відсотків, якщо інвестиція є велика. І, е, полягає в тому, що за рахунок податку на прибуток підприємств і податку на землю і на, е, оренду земельних ділянок, власне, е, інвестору повертаються зазначені внесені ним інвестиції. Мова йде про майбутні інвестиції, тому ми не прогнозуємо втрат державного бюджету, оскільки цих грошей бюджет ще не отримав і навряд чи отримає, якщо таких інвестицій в майбутньому не буде. Але це дозволить нам в умовах війни стимулювати інвесторів вкладати в Україну гроші.